Нові фортифікаційні споруди з'явилися у Білорусі. Як повідомляє моніторингова група «Беларускі Гаюн», уздовж траси між Мозирем і Мозирським НПЗ обладнано десятки вогневих точок. Там також помічено окопи з бійцями, з бійницями і шлагбаум із колод. Нові споруди, як заявляють осінтери, вже обжиті. Біля них помічено військових, вони мають маркування із червоним скотчем. Таким чином, з метою ідентифікації раніше вже позначали білоруських військових в українському прикордонні.
Ізраїль готовий передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цагалом. Така пропозиція надійшла від Єрусалиму. Про це повідомило посольство нашої держави в Ізраїлі. Зазначають, що відбулася зустріч посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука із заступницею міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель. Сторони обговорили актуальні спільні виклики для обох країн, зокрема військову співпрацю Ірану та Росії. Йшлося про активізацію двосторонніх контактів, а також двосторонньої співпраці.